Привіт, мої любі! Вітаю вас на каналі Легенди Психології. Хочу з вами поговорити сьогодні про ще одну пораду від пастора Блейкса до своїх рідних дочок і до своїх духових <laughs> доньок. Він каже про те, що важливо пам'ятати, що в сучасному світі, у 21 столітті, важливість жінки не обмежується тільки її статусом у стосунках, не обмежується тим, чи вона заміжня, чи ні, чи вона наречена, чи ні, чи вона там з кимось зустрічається. Він каже, що саме через те, що досі багато жінок і в Америці, тому що він американський пастор, і взагалі по всьому світові вимірюють свою значущість саме тільки стосунками із чоловіком, вони, <laughs> вибачте за мій сленг, вляпуються у стосунки з такими чоловіками, з якими вони не те, щоб у стосунках не мали би бути, а він навіть не гідний того, щоб з ним, в принципі, <laughs> розмовляти або випити там якусь філіжанку кави. Він каже, що через те, що жінкам нав'язується, що годинник там тікає, все, немає варіантів, немає опцій. І, знаєте, наче на важелях життя оцей чинник стосунків, він настільки заважує на противагу всім іншим чинникам, що жінка сучасна, навіть в Америці, ще раз підкреслюю, це американський пастор, але як це дуже корелює з нашою українською реальністю, що вона <laughs> знаєте, у намаганні нас догнати оцей тікаючий годинник або якісь там уяви про те, що вона вже в своєму там віці має показати обручку там на руці або виставити якісь світлини, що вона разом із кимось. Їй настільки незручно перед там світом, що вона сама, що вона забігає у стосунки, які просто не мають жодних, ну, скажімо, вони не корелюють з її рівнем. Тобто жінка рівнем отакенна, а бере собі чоловіка рівнем от, ну, от таким от. Ось. І тут не мається навіть на увазі рівень інтелекту або культури, хоча, чесно, в Україні я просто повсякчас бачила саме таку картину, що через те, що давили дуже батьки, через те, що давила дуже така суспільна думка, пресингувала просто там пані, якій 30, там 35, а вона ще не заміжня, і ті, <laughs> у яких характер не дуже такий, знаєте, такий стрижневий, вони поступалися своїми якимись мріями, своїми якимись ідеями щодо стосунків і ловили, ну, <laughs> ловили те, що ловилося. Ось на той момент. І я дуже багато шлюбів бачила, чесно, нещасливих потім шлюбів, коли вона отут от за розвитком, за інтелектом, за духовністю, за мріями, а він отут от десь, і потім вона живе і постійно, ой, в мене дві дитини, дитина і чоловік, хоча він не дитина, він чоловік, він просто тобі по рівню не підходить. І оце у мене дві дитини, <laughs> один чоловік і там інша реальна дитина, це настільки, я не знаю, ну, мені аж мерзотне якесь таке явище, тому що ну, воно неправильне, воно некрасиве, ну, воно так не має бути. То, що, як кажуть, ти пішла на таку <laughs> неправильну угоду зі своєю совістю і пішла за того, за кого ти знала, що ти, ну ні. А ти сказала, ну так, тому що немає нічого кращого. От він про це каже, що, шановні пані, <laughs> у 21 столітті у будь-якої жінки є купа важливих ролей. Вона і дочка, вона, якщо вона вже була у шлюбі, дуже часто вже мама, вона і сестра, вона і друг, вона, якщо вона гарний спеціаліст в чомусь, вона експерт, вона професіонал, тобто вона дослідник чогось. У жінки зараз, в 21 столітті, безліч і безліч цікавих, вагомих ролей. І, ну, знаєте, не стосунками одними. Стосунки важливі. Він каже, я би збрехав вам, якби сказав, що стосунки не важливі. Дуже важливі. Він каже, я в щасливому шлюбі. Але перекреслювати все те, що ти маєш на одній чаші вагів, для того, щоб, знаєте, схопити щось незрозуміло що, і покласти це на іншу чашу і думати, що воно все переважить, воно так не працює. Ось, і я з ним, знаєте, в цьому дуже-дуже і дуже згодна. Мені, наприклад, <laughs> багато раз сказали, що там перебірлива, неперебірлива, що ти там мрієш. Ну, слухайте, якщо мені цікаво, наприклад, розвиватися, в чомусь зростати, чи хочу я стосунків? Так, хочу я стосунків. Чи були в мене такі стосунки, ну, диспропорційні? Ну, скажімо так, починалося там, щось починалося, але я Я розуміла, що ну ні. Ні. <laughs> Іноді краще ніяк, ніж якось так, знаєте. Ось. <laughs> Ну, для мене, принаймні. Ось. Іноді краще взагалі їх не мати, ніж мати щось, що тобі буде не до смаку, не до душі. І найважливіше, що ти будеш знати, що ти йдеш сама з собою на компроміс. Як сказала <laughs> одна моя дуже така улюблена блогерка, знаєте, що значить, що жінка йде з собою на компроміс? Закрила носа і пішла до чоловіка у ліжко. Ну, це воно так дуже часто працює саме через стереотипи. І нав'язаний такий пресинг суспільства. Тому пастор Блейк скаже: слухайте, дівчата, ви опиняєтеся через те, що ви себе не цінуєте, в дивних стосунках з дивними чоловіками і розумієте, що він невідповідальний, що він не відповідає вашим вимогам, що він взагалі щось не те, вже коли ви живете з ним в цивільному шлюбі, маєте від нього одну, а то й дві дитини. І потім дуже дивуєтеся. Так ви маєте не дивуватися, ви маєте нормально обирати те, що вам реально підходить, і ще й перевіряти його, чи реально підходить, чи ні, і чи у вас однакові цілі. Тому що, як він каже, він то вас буде перевіряти по-любому. <laughs> Тому що чоловіки набагато більш логічніші, ніж жінки. А жінка вуха розвісила, там, знаєте, ну, він каже, уважно, ретельно задавати, ставити нормальні влучні запитання, не бігти у ліжко, проговорити, по-перше, послухати його цілі, потім можна зробити висновки, проговорити свої далі. <clears throat> Він радить цінувати себе, той вже набуток ваш, той вже ваш статус, ті ваші важелі, які вже у вас є. І не думати, що тут стосунки, а тут вся ваша кар'єра, дипломи, там вміння, всі ваші інші статуси, вони нічого не важать, якщо у вас немає стосунків. Вони важать. І ці стосунки <laughs> мають бути гідними всього того, що важить. Просто оце все треба зважити, а не нехтувати ним. Така порада, <laughs> яка мені дуже сподобалася і до якої я всім серцем долучаюся. Дуже дякую вам за увагу і до зустрічі. Пока.